Півроку я хожу з iPhone 16 Pro Max і використовую його по максимуму. Спочатку він мені не сподобався, але я трохи змінив свою думку. Дещо мені сподобалось навіть більше, а в чомусь я навпаки розчарувався. І в цьому відео я розповім, чи варто його зараз купувати, бо наче й ціни устаканились, і якщо не зараз, то коли. Сьогодні спробую не затягувати і одразу почну з кейса, тому що, окрім дисплею, я постійно в руках по факту тримаю кейс. Я за життя своїх смартфонів прийшов до висновку, що найкращі кейси – це чи шкіряні оригінальні, які Apple вже давно не випускає, чи Urban Armor Gear, якщо ви їздите в якісь подорожі, чи для мене найкраще це Pitaka. У випадку з 16 Pro Max я одразу придбав собі і Pitaka, і Urban Armor Gear, і чогось Metropolis від UAG мені не зайшов, тому що якось вони здулись. Матеріал біля роз'єму ріже палець, а виріз під камера контрол занадто глибокий. Тож я прийшов до висновку, що найкращий кейс, причому не тільки для iPhone, а, наприклад, для Samsung, це саме Pitaka. І саме тому у мене Pitaka для всіх смартфонів. У мене телефони не падають, а iPhone жодного разу не падав за весь час, тому я за це не парюсь. Але при цьому офігенний хват, всі елементи в доступі, він не робить смартфон більшим, але при цьому якось його захищає. А і при цьому тут капець які міцні магніти MagSafe, тобто можна використовувати і зі штативами, і з іншими аксесуарами. І це при такій товщині. Так, хотілося б спробувати трохи покористуватись смартфоном без кейса зовсім, але я ще не настільки багатий. А от від скла Belkin, яке я наклеїв в Apple Store, трохи відколовся шматочок зверху, при тому, що я використовую смартфон дуже обережно, як так сталося, не знаю. Тепер про ціну, бо треба ж розуміти, чи варто його брати, чи можливо взяти якийсь інший. Як завжди, скористаємось українським сервісом є-каталог. iPhone 16 Pro Max офіційно коштує від 62 800 гривень. Це версія на 256 ГБ. Неофіційно від 50, але що там, я не знаю. Сірий за 50 можна взяти, але радити не буду. На каталозі бачимо, що офіційний S25 Ultra коштує 58 900 гривень, тобто на 4 тисячі гривень дешевше. Тобто різниця 4 тисячі гривень не на користь айфону. Проте це не така велика сума, якщо взяти повну вартість смартфонів. І ми ж знаємо, що через рік, якщо ви захочете продати умовний Samsung і умовний iPhone, то Samsung втратить набагато більше, і ви відіб'єте ці гроші. Правда ж? Неправда. Я подивився на OLX, і ті самі Samsung S24 Ultra в середньому коштують дорожче, ніж iPhone 15 Pro Max. І це все в версіях на 256 ГБ. Причому дорожче на ті самі 3-4 тисячі. Тож, от самі і думайте. Я вважаю, якщо вам не потрібен саме iPhone, а причини, через які він може вам бути необхідним, я вам ще розповім, і навіть причини, через які вам він може не сподобатись, про них прямо зараз, то я б радив би брати Samsung. Почну саме з мінусів. Почну з рамок, бо це дуже важливо. Я не просто так з них починаю. Справа в тому, що в iPhone 15 Pro та Pro Max рамки стали меншими, ніж були в iPhone 14 Pro, 13 Pro, 12 Pro. І це прям стало помітно. Коли я вперше взяв iPhone 15 Pro Max в руки, я такий одразу, блін, ну прям красиво. Стало приємніше, бо ти наче тримав картинку в руках. В iPhone 16 Pro та Pro Max рамки стали ще меншими, ніж в iPhone 15 Pro та Pro Max, але різниця вже не настільки очевидна. Тобто вони менше, але тепер треба розібратись, чи це пішло йому на користь. Справа в тому, що в iPhone 15 Pro Max я за рік використання жодного разу не помітив, щоб у мене були якісь ліві натискання. Коли ти тримаєш iPhone занадто сильно, коли долонь якось наповзає, затискає щось, тобто там з цим все було гаразд. В iPhone 16 Pro Max у мене з цим постійні проблеми. Причому як в іграх інколи не натискаються інтерфейси. Я, наприклад, хочу зайти щось зробити в якесь меню, а гра з нього виходить, тому що у мене просто долоня випадково натискає на пусте місце на екрані. І це відбувається постійно, тобто мені треба контролювати, як правильно тримати iPhone. Колись я вже таке чув ще за часів iPhone 4. Те саме у мене відбувається з моїми улюбленими барабанами. Я граю, і половина того, що я граю, може не відіграватись, тому що просто долоні перекривають екран через маленькі рамки. Тобто потрібно знайти якусь золоту середину між дизайном і комфортом використання. І, як на мене, ця золота середина була якраз таки в iPhone 15 серії, 15 Pro та Pro Max. Тут все ж таки дизайн переміг. Сказати, що я від нього в захваті, ну, красиво, будуть казати чесно. Але для мене набагато краще, щоб тут рамки були як в iPhone 12, 13, 14, тобто трохи більшими. Але при цьому, щоб не було оцих зайвих лівих натискань. Про дисплей не скажу нічого поганого, окрім того, що він без антибліку. На вулиці S25 Ultra та S24 Ultra його просто розривають. Ну і окремо про те, що дисплей досі не має захисту від випадкових натискань, якщо ллє дощ, наприклад. Я користуюсь смартфоном в подорожах і інколи доводиться юзати його під зливою. І це просто жах. Йде дощ, ти на велосипеді весь мокрий, намагаєшся вбити якусь адресу, комусь написати, зв'язатись з кимось, а телефон робить все, що хочеш, але не те, що тобі потрібно. Справа в тому, якщо б це технологічно було неможливо виправити, але навіть у OnePlus з цим все гаразд. Тобто Android-смартфони вже деякі навчились з цим працювати, а iPhone, найкращий телефон в світі, досі не вміє. Тепер до мого улюбленого, точніше найстрашнішого, і я навіть не думав, що таке може статись, до Action Button. Справа в тому, що Apple тут вже офіційно обісрались. Коли я помітив в перший же ж день, що iPhone 16 Pro та Pro Max неправильно працюють з Action Button, нагадаю, в 15 Pro та Pro Max з цим все було гаразд. Я про це почав гуглити, серчити, у чата GPT питати, читати Reddit. І виявилось, що запит, напевно, настільки вузько направлений, Що не було про це інформації зовсім. Я навіть певний час думав, що, можливо, у мене бракована модель. Я оновлював з бетки на бетку, потім відкатився на офіційну прошивку, але нічого не мінялось. Потім у моїх друзів почали з'являтися iPhone 16 Pro та Pro Max, і у всіх, у кого я пробував роботу Action Button, причому не тільки з камерою, з переходом в беззвучний режим, з запуском інших функцій. Проблема була така сама. Якщо телефон знаходиться в заблокованому стані, з увімкненим Always On чи ні, з першого разу, от як зараз, у вас може нічого не відбутись, треба натискати ще раз. На iPhone 15 серії такого не відбувалось і досі все працює класно. Сьогодні ж, як я сказав, стало очевидно, що саме Apple обісрались, тому що навіть на офіційній сторінці Apple в обговоренні проблем вже про це говорять. Проблема у всіх однакова і, наскільки я розумію, вона не вибіркова. Всі айфони, що я сам пробував використовувати, вони мають таку саму проблему. І це величезний trouble, тому що навіть якщо вам не потрібно вмикати камеру, як мені за допомогою цієї клавіші, вона замінила важільок, який був механічним, і він був функціональним. Тобто люди звикли, якщо тобі треба перейти в беззвучний режим, ти його просто перемикаєш. І така сама функція по замовченню стоїть і на Action Button. Просто вона не працює десь 3 рази з 10, а може і більше. Але замість Action Button, яка тепер не працює, у нас з'явилась ще одна кнопочка – Camera Control. І як я сказав на початку цього відео, спочатку я її не зрозумів і розчарувався в телефоні. Але моя думка трохи змінилась, і я дійсно звик до використання цієї кнопки. Проте одразу вам скажу, що, по-перше, звик я до її використання тільки через те, що Apple зламали Action Button. А по-друге, я відключив в перший же день все, що на ній було повішено. Тобто Apple вигадала тут і жести, і якісь половинчаті натискання, і так далі. І навіть якісь Vision AI. Все це вимкнено. У мене вона тепер просто запускає камеру і працює як спуск затвора. Тобто робить все те, що робить у будь-якого Android-смартфону звичайна клавіша регулювання гучності чи блокування. Нахріна Apple вигадують велосипед вже який рік поспіль, і що вони додадуть фізичного в iPhone 17 Pro, поки що невідомо. Проте сказати, що до неї можна звикнути, в принципі, неможливо. І Apple і тут змогла обісратись. Про це я не зміг одразу догадатись, і одну проблему я знайшов буквально на минулому тижні. Ділюсь з вами. Дивіться, одразу в перший день я зробив так, щоб камера запускалась по подвійному натисканню на Camera Control. Чому? Тому що в стандартному кейсі, який у мене був з самого початку, ця клавіша дубльована, натискається дуже легко, і я вам вже розповідав, що я її випадково затискав і знімав відео, бо по замовченню, по одинарному натисканню вмикалась камера. Але в Пітака все гаразд, клавіша трохи втоплена, вона має доволі тугий хід і, в принципі, випадково не натискається. Тому для зручності, так як Action Button не працює нормально, Я вирішив зробити включення камери за одинарним натисканням. Увімкнув, і все наче працює. Але працює десь раз через три рази. Тобто два рази працює, а третій раз тобі треба натискати один раз, а камера не вмикається. І треба ще раз натиснути, бо смартфон просто прокидається. І таким чином ти не знаєш, якщо тобі треба щось зняти, ти натиснеш один раз, чи увімкнеться камера, чи ні. І я знову включив подвійне натискання, по якому камера завжди включається. Якщо це не хардверний баг, бо я думаю, що все це пов'язано, і Action Button, і Camera Control, то я не знаю, що це, але Apple рукожопи. Ну це прям просто факт. І цікава фішка, я коли писав, не знайшов цього. По одинарному натисканню таки можна вмикати камеру, бо в налаштуваннях цієї камери Control є окремий пункт, чи потрібно пробуджувати дисплей для активування. Але я не буду то видаляти, тому що воно працює як і Action Button. Якщо телефон трохи полежить, то він вже не буде активуватись з першого разу. Лежить, натискаєш, і він каже: а ну натисни ще раз. Да і по розташуванню, і по роботі це як був провал, так і залишився. Тому що всі оці функції, заради яких Apple додавали цей елемент, і навіть просять не називати його клавішою, це свайпи, це напівнатискання, вони не працюють. Я жодної людини не бачив, щоб вони ними користувались. Проте вона в такому місці, що тримати, ну треба прям звикати, вона незручно розташована. Коли ти вставляєш смартфон в пульт від дрона, він затискає цю кнопочку і по замовченню вмикає Visual Intelligence, який я через це теж відключив. Коли ти його несеш, знімаєш себе, то твій палець автоматично на цьому місці, і теж ти можеш чи увімкнути, чи вимкнути запис, коли тобі це не потрібно. Тобто це, я б сказав би, провал, ну такий доволі глобальний, але тобі доводиться цим користуватись, бо інших варіантів немає. А, і ще треба ж розуміти, що ця клавіша, вона скляна. І якщо ви її розіб'єте, то у вас буде додатковий геморой. Бо Apple красунчики. Вони зробили так, що заднє скло тепер поміняти доволі легко і дешево. Але якщо ти розіб'єш новий елемент, якого тут могло не бути, він не потрібний, то тобі доведеться міняти весь телефон, ну чи принаймні титанову рамку, бо окремо ця кнопочка не виймається. Тобто Apple прям сильно подзапарились, щоб додати нам геморою. В iPhone 15 Pro Max, на який зараз знімається цей огляд, не було камери контрол і все було офігенно. І Action Button працювала. Нахріна було псувати? Ну і головний провал, я про нього вже розповідав навіть в окремому відео про провали минулого року, це Apple Intelligence. На Apple вже навіть подають в суди через те, що люди купують айфони, це головна фішка нового айфону, а воно не працює. Нової Siri так досі і немає. Все, що Apple сюди показала, воно, ну, по-перше, працює гірше, ніж на тому самому Samsung, ну, буквально все. І тут воно працює здебільшого навіть українською, майже все. Ти можеш комунікувати з Gemini, ти можеш робити речі, ну серйозно, я зараз за штучним інтелектом іду, якщо не в чат GPT, що не є епловим сервісом, То йду в Samsung, тому що тут Circle to Search, тому що тут можна з Gemini обговорити якесь відео, коли ти його дивишся. Тут можна багато всього робити. Навіть тексти я правлю саме на Samsung, а не на iPhone. І це величезний провал, тому що вони не тільки змогли останніми схаменутись, типу, щось треба тут робити. Вони змогли ще зі всіма своїми можливостями, грошима не купити OpenAI, не купити, я не знаю, що-небудь, а просто взяти, пообіцяти і не зробити. У вас стане питання, нафіга ж тоді купувати чи продовжувати користуватись айфоном? Я думаю, з тієї ж причини, чому я і <laughs> знімаю це відео, коли вже йде дощ. Бо є певні плюси. Наприклад, стало свіженько. Бо iPhone для мене досі найкращий по деяким моментам. І ці моменти, як не дивно, саме для мене дуже і дуже важливі. Через них я не можу від нього відмовитись. Почнемо з першого. Камера. Для мене iPhone в першу чергу це відеокамера, і це покоління не виключення, бо він мені заробляє гроші. І тільки вже потім це все інше. Ігри, комунікація, відео і оце все. В цьому році я вже зняв на нього великий історичний матеріал з концтабору Майданек, зняв 5 серій нового проекту «Села світу», дві з яких вже вийшли, про Нідерланди та Іспанію. Я знімаю всі планчики пристроїв на наші канали на iPhone. Більше за те, я й продакшн часто на нього знімаю. Наприклад, нас відвезли на завод Volvo в їх власну студію для автівок, щоб зняти предсерійне авто. І iPhone було достатньо, я навіть камеру з собою не брав. Бо це просто зручно. iPhone завжди зі мною в кишені. Я можу його дістати і зняти якийсь кадр. Наприклад, саме таким чином ми знімаємо планчики смартфонів в різних місцях, і через це відео стають цікавішими. Камеру я просто не зміг з собою постійно таскати. Тож iPhone залишається максимально безперебійним і стабільним смартфоном для зйомок відео. На всі камери картинка однакова за кольорами, температурою, зум працює дуже адекватно по якості, хоча з ним теж є одне питання. Інколи він не перемикається на оптичний 5X, і ти знімаєш відео в софтверному наближенні. І якщо ти цього не помітив на екрані смартфона, а це легко не помітити, то цей кадр буде зіпсований. І таке, на жаль, відбувається регулярно, хоча і не дуже часто. В іншому ж це просто шикарне доповнення до мого продакшн-сету, саме для мого стилю зйомки. Але всі мої відео, які дивляться сотні тисяч людей, наприклад, на каналі It's a Good Trip, зняті дуже невеличким набором. Це iPhone, екшн-камера DJI Osmo Action 5 Pro та невеличкий дрон DJI Mini 3. Але є і мінус для мене. Тут дуже гарний режим зйомки в ProRes і Log. І в Log ти можеш знімати тільки якщо знімаєш в ProRes. Проблема в тому, що на пам'ять телефону ти можеш писати тільки до 4К 30 кадрів на секунду. Комусь цього буде достатньо, мені ні. Я хочу знімати в 4К 60, щоб потім уповільнювати відео, чи принаймні мати таку можливість. І от щоб писати на iPhone в Log 4К 60, мені треба підключати зовнішній SSD. А це вже проблема, тому що телефон повинен завжди бути в кишені, а тут вам треба щось додаткове кріпити, ще й з дротом. Ого, зараз бахне. 3, 2, 1.
Це мені допомагає знімати це відео. З цієї сторони Galaxy S25 Ultra мені підходить більше, тому що він може писати влог прямо на себе навіть в 8К 30, що ж казати про 4К 60. Так, ці файли не важать так багато, напевно, і інформації в них трохи менше, але фарбуються вони прям офігенно. Мені цього достатньо. Я вже зняв ціле відео на нього, влог, і мені сподобалось. Чого ж я не знімаю все на нього? Тому що після такої зйомки я зрозумів, що Samsung молодці. Вони побороли оцей чорний кадр чи декілька кадрів на початку кожного файлу, але замінили його стоп-кадром. Тобто кожний відеофайл починається з секунди стоп-кадру, який все одно треба видаляти. Те саме і з перекиданням файлів. Тут воно безперебійне, причому навіть AirDrop вже працює гарно, за що окремий респект Apple, бо воно було теж поламане. Я підключаю SSD після зйомки і скидаю всі файли прямо через файловий менеджер на айфоні, і все завжди працює офігенно. У випадку з Samsung все теж виглядає логічно, зрозуміло. Ви скидаєте файли, але інколи вони виявляються битими на SSD. Причому зі смартфона на SSD все відтворюється, вставляєш в комп'ютер, і файл просто битий. По автономності я б сказав, що все супер і навіть краще, ніж мені було потрібно. У мене зараз налаштоване заряджання до 90%, щоб і батарейка жила довше, і мені 90% вистачає за очі. Стан батарейки за півроку 100%, хоча я часто їжджу на CarPlay з підключеною зарядкою. При цьому використовую iPhone я дуже активно. Окрім того, що я постійно в щось граю, бо мені хочеться відпочивати, я запускаю Brawl Stars, і ми так проводимо час. Я постійно знімаю відео. Навіть якщо це не конкретний огляд, у мене є правило. Побачив щось цікаве, незвичайне, зняв, бо потім можна буде використати. І навіть з таким використанням батарейки завжди вистачає як мінімум на день, а інколи він живе навіть 2 дні. Тобто автономність у 16 Pro Max, я б сказав би, найкраща серед всіх айфонів, що у мене були. Ну і окремо відмічу програмне забезпечення, як не дивно, бо хтось зі мною не погодиться, але тут все красиво, стабільно, жодного разу не підлагувало, і мене це прям влаштовує. При тому, що у мене смартфон зараз на бетці, вона працює прекрасно. Що стабільна версія, що бетка, вони всі стабільні. І це класно, бо я не парюсь, чи зараз смартфон зробить щось, чи не зробить, коли мені це необхідно. До того ж, оновлення прилітають моментально. У випадку з Samsung, так, One UI вийшов одразу на флагманську нову лінійку, але, наприклад, S24 серія чекала One UI 7 дуже довго. Тож до висновку. Ні, я не буду радити вам брати Samsung. Прийдете, подивитись окремо відео про Samsung, якщо що. Якщо ви думаєте, чи брати вам iPhone 16 Pro Max, чи можливо залишитись на 15 Pro Max, чи придбати зараз 15 Pro Max, вибір складний, тому що з однієї сторони можна було б взяти новенький смартфон, тому що Він пізніше постарішає, він буде довше підтримуватись, але скажіть самі собі чесно, чи будете ви використовувати смартфон, наприклад, 5 років, коли iPhone 15 Pro Max застаріє? Я вважаю, що на сьогоднішній день в iPhone 15 Pro Max нема жодного недоліку, який є отут, який я вам сьогодні перелічив. Це був прям найкращий iPhone і на свій час, і, на жаль, чи на щастя, залишається найкращим зараз. Так, я звик до камери Control і користуюсь нею, але це тільки тому, що Apple спаскудила Action Button, яку додала рік назад, а не тому, що ця кнопка тут потрібна, чи в зручному місці, чи вона сама по собі зручна. Тож, з однієї сторони, я міг би радити iPhone 16 Pro Max, бо це сучасний смартфон, бо він найкращий для відео, і ну він насправді не такий поганий. Але якщо у вас вже є iPhone 15 Pro Max, то його міняти ну прям точно не треба. Нагадаю, це відео знято якраз таки на iPhone 15 Pro Max. І якщо вам сподобався цей матеріал, то не забудьте поставити йому вподобайку, напишіть в коментарях свою думку і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!